Друзі, привіт! Запишу вам відео трохи. Сьогодні я можу хоч розмовляти більш-менш, але все одно складно, мене ну, дихання не вистачає. <coughs> Вчора я ще не могла та пару слів там вимовити. Така сильна анафілактична реакція на антибіотик Цефподоксім, який мені раніше ніколи не призначали. І ось я навіть не знала, що це такий алерген для мене страшний. <coughs> Ще другий препарат новий у мене був, <coughs> це ламотріджин від психіатра, від біполярки. На нього теж анафілактична реакція, дуже сильна алергія. Почитала про нього ті побочні дії, і це і все в мене. От від, від ламотриджина він поражає всю слизову оболонку всередини, рани у роті, в носі, у стравоході, ну, де є слизова, там ці рани, набряки дуже сильні, це все ось у мене <clears throat> бронхоспазм. Ось два цих препарати просто мене вибили в, ну, в стан лежачої людини, помираючої. <coughs> Такі дуже сильні, сильні наслідки. Це, це, текли в мене соплі, слюні, просто ти як бішена собака лежиш, і це, я не знаю, як скажена псина, помираєш, задихаєшся, не можеш навіть вдихнути, видихнути, <clears throat> почервоніння, зуд дуже сильний, нос, глаза, рот, це все там всередині дере. На ногах був такий висип невеликий. <clears throat> Добре, що я зрозуміла, що на які препарати алергія. Почала собі першу екстрену допомогу, це дексаметазон. Він у мене завжди є, бо я алергік страшний.
Кальция глюконат, Дімедрол і сорбенти. Я можу показати вам, хто такий же <laughs> алергетик, от як я, чим собі допомагати вам. Потрібно ці препарати мати вдома, бо просто можна, ну, склеїти ласти і все. <coughs> Такі сорбенти. Супрастин, Тигофаст, Диуремід, зняти набряк мозку, набряк легень, набряк отут, от. Ну, будь-який набряк знімає. <clears throat> Чому я не визвала скору? Тому що я не хочу у лікарню. Там зараз і грип, і ковід, і все, що хочеш. Я і так дуже хвора. І так в мене грип з загостренням, ускладненням на легені. <coughs> Для чого ж мені призначили той антибіотик? Але я не можу лікуватися, все відмінили той антибіотик. Тепер треба лікувати алергію, щоб не, не скопититися. <coughs> Бронхоспазм цей зберігається. Не можна вимовити, ну, ви бачите, як розмовляю, я, мені дуже складно. Зараз запишу відео, я вже не зможу розмовляти. Що я вам скажу, якщо от ви такий алергетик, треба ці всі препарати мати, <coughs> і так можна себе спасти і витягти. Я вже так не раз собі допомагала, коли від мене відмовлялися у лікарнях. Вони таких пацієнтів, ну, просто бояться, не знають, чим лікувати. А ще неофілін у мене є. Теж гарний препарат. Скільки разів мене виписували в такому тяжкому стані, нічим не могли допомогти. Я попадала до, додому і просто у мене такі були анафілактичні шоки. Приїздила скора, колола адреналін, ну, щоб спасти. Ну, ти вже знаєш, я, наприклад, знаю такий стан, коли треба скору, це падає пульс, сильно синіють губи, ти не можеш вообще дихати, спазмується горло, <clears throat> тоді потрібно, звісно, скору. І якщо ти бачиш, що ти не можеш себе витягти з цього стану, ну, от вони приїжджають, колять також ж дексаметазон, внутрівенно, кальція, глюконат. <coughs> Якщо ти впадаєш таку вже в кому, звісно ж, тебе забирають, реанімують. Такі справи, друзі. Буду робити інгаляції, ті, які мені пульмонолог приписував, фрівеєм, з будесонідом, щоб трохи якось дихати. Ще дуже-дуже це все ускладнює. Холод у квартирі, холодні батареї, відсутність світла. Виживати зараз дуже складно. Ще, ще ковід і грип, бережіть себе, бо дуже-дуже такі тяжкі наслідки, лікарні забиті. Чому я і не хочу в лікарню? Бо я той пацієнт, який не має імунітету, і всі хвороби, які є там у той же терапії чи пульмонології, всі будуть моїми. <clears throat> І я вже просто не вилікуюся. Можу цілий рік просто бути якимось овочем. Я вже знаю це. Я ж вам розказувала, так лікують по протоколам, не допомагає лікування, тебе виписують через певний термін, бо вони не можуть тебе тримати вічно, і ти вдома вже додихаєш і шукаєш сам якісь лікування. Останній раз мене заразили туберкульозом у терапії, коли я лежала зі складною пневмонією, теж єле-єле ходила. <coughs> І лежала жіночка поряд з плевритом. Ніхто не знав, що він в неї туберкульозний. Потім її швиденько виписали, нікому нічого не сказали. Через деякий час мене на рентгені теж показала туберкульоз. Це коли я вже попала, мабуть, другий раз на лікування. Це Мабуть, в жовтні я з нею лежала, а в січні я попала вже, ну, без покращень, попала вже знов в лікарню і зробили знімок і туберкульоз. І що ви думаєте, ніхто мене не лікував, мене пулі викинули на вулицю, бо туберкульозних не тримають <coughs> у терапіях, пульмонологіях. Я сама шукала ну, фтизіатра, лікувалася цілий рік. Мене відмовляли ноги, відмовляли нирки, я ходила з паличкою, все відмовляло. Це була рвота така сильна, я нічого не їла, я двадцять п'ять кілограм втратила. Ну, просто помирала, таке було. Шанс, мабуть, один із ста. Ще я втратила в той час свідомість, впала, позвоночник собі зламала, ходила в корсеті, ще й працювала при цьому всьому з туберкульозом. І, ну, це був жах, я ніколи не забуду. Тепер в мене фобія, знаєте, на ці лікарні. Я дуже-дуже стараюсь бути обережною. Ще не їм з посуду в столових, там теж туберкульозом заразитися, це, ну, як здрасте. І в лікарнях не харчуйтесь теж з того посуду, ну, старайтесь оберігати себе, бо <coughs> коли я лікувалася в фтизіатра, вона каже, кожен третій хворий на туберкульоз, але ніхто про це не знає. Вони всі ходять, <laughs> просто нема ж закону, запрета якогось. Так що такі справи, друзі, буду далі виходити з цього анафілактичного стану. Сподіваюсь, що я не двину коні і мені стане краще. Бережіть себе.